Усі ми складаємось з яких-то завчених емоційних реакцій. Чому не можна концентруватися на негативних думках? Що відбувається, коли ми наперед нагнітаємо небажані події? У ці моменти ми заздалегідь прокручуємо у нашому мозку варіанти найгірших сценаріїв, а наше тіло і наш мозок не розуміють, чи насправді відбувається ця подія, або ми тільки її уявляємо. Прокручуючи у своєму мозку у всіх фарбах цей фільм, ми викликаємо дуже сильні емоції, які відповідають даній події. А наше тіло несвідомо починає приводити себе у стан готовності, якби наперед проживаючи ці події.